Ми на п'ятому етажі живемо там. Люди ж у нас два 27, я жінчина в третій квартирі і в четвертому подібні. Страшно там, все поміщено. Вночі російські окупаційні війська завдали удари по Добропіллю. Наслідок цих ударів дуже суттєво пошкоджено. Багатоповерхові будинки. Один з багатоповерхових будинків майже вигорів наполовину. Це звичайний житловий будинок, в ньому поробували люди. Вигоріло. Повністю декілька під'їздів. І це тільки одна з пошкоджених будівель. Інші зазнали також суттєвих ушкоджень, Вибито вікна, пошкоджений транспорт, який був припаркований поруч з місцем обстрілу.